Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у конституційно-правові основи статусу наших суддів.
Доброго дня. Так, тема надзвичайно важлива.
Розглянемо, власне, ключові принципи, вимоги до кандидатів, ну і підстави звільнення чи припинення повноважень.
Все це, звісно, на основі Конституції, розділу вісім та закону про судоустрій і статус суддів.
Отже, яка мета? Сформувати чітке, юридично виважене розуміння цих норм.
Саме так. Бо особливий статус судді напряму пов'язаний з їхньою функцією здійсненням правосуддя від імені держави.
І цей статус базується на певних принципах. Почнемо з єдності. Стаття п'ятдесят друга закону.
Так, єдність статусу. Це означає, що неважливо, де працює суддя, чи то місцевий суд, чи апеляційний, чи Верховний суд, яку адміністративну посаду обіймає, його базовий статус єдиний.
Це створює таку собі уніфікацію. Добре? Наступний, мабуть, найважливіший – незалежність.
Безумовно, стаття сто двадцять шість Конституції, стаття шість закону, вони це деталізують.
Йдеться про те, щоб на суддю ніхто не міг впливати, так? Тиснути чи втручатися в його роботу.
Саме так, пряма заборона будь-якого впливу. І, що важливо, органи влади, посадовці мають утримуватися від заяв чи дій, які б могли, знаєте, підірвати авторитет суду.
Навіть збір чи поширення якоїсь компрометуючої інформації заборонено законом.
Так, це теж елемент захисту незалежності.
І суддівське самоврядування, до речі, відіграє тут свою роль як інструмент захисту.
Логічно. Незалежність тісно пов'язана з недоторканністю. Стаття сто двадцять шість Конституції.
А вже ж, недоторканність – це гарантія. Затримати суддю чи взяти під варту до вироку суду можна лише за згодою Вищої ради правосуддя.
Але є виняток.
Так, є виняток, якщо суддю затримали під час або одразу після вчинення тяжкого чи особливо тяжкого злочину. Тоді згода В Р П не потрібна для самого затримання. Ще один аспект недоторканності – суддя не відповідає за своє рішення.
Ну, не несе юридичної відповідальності саме за ухвалене рішення. Звісно, крім випадків, якщо це рішення було результатом злочину або м, серйозного дисциплінарного проступку.
І держава гарантує безпеку судді та його родини.
Так, це також частина гарантій недоторканності.
Додамо сюди ще принцип незмінюваності, та ж сто двадцять шоста стаття.
Так, суддя обіймає посаду безстроково, тобто до досягнення певного віку, встановленого законом. Це виключає можливість тиску через якісь періодичні перепризначення.
Отже, принципи – єдність, незалежність, недоторканність, незмінюваність. Зрозуміло. Перейдемо до того, хто може стати суддею. Вимоги.
Почнемо з вимог несумісності. Стаття сто двадцять сім Конституції. Дуже чіткі обмеження.
Тобто, чим суддя не може займатися.
Не може бути членом політичних партій, профспілок, не може брати участь у політичній діяльності, мати представницький мандат, ну тобто бути депутатом.
А щодо іншої роботи?
Також заборонено обіймати будь-які інші оплачувані посади чи виконувати іншу оплачувану роботу. Є винятки, звісно.
Які саме?
Наукова, викладацька чи творча діяльність. Це дозволено, якщо воно не заважає виконанню суддівських обов'язків.
Мета – забезпечити політичну нейтральність і повну віддачу роботі судді.
Абсолютно. Окрім цих обмежень, є й позитивні вимоги кваліфікаційні.
Теж стаття сто двадцять сім.
Так, ну, по-перше, громадянство України. Вік від тридцяти до шістдесяти п'яти років.
Тобто до тридцяти стати суддею не можна, а після шістдесяти п'яти вже ні.
Саме так. Далі вища юридична освіта. І стаж роботи у сфері права не менше п'яти років.
Компетентність і доброчесність – це теж вимоги. Як їх перевіряють?
Це оцінюється під час конкурсного відбору. Також вимагається володіння державною мовою. Закон може встановлювати і додаткові вимоги.
А для спеціалізованих судів можуть бути якісь особливі вимоги?
Так, закон це передбачає. Наприклад, для суддів антикорупційного суду чи суду з питань інтелектуальної власності можуть бути додаткові критерії.
Добре, з вимогами розібрались. Як відбувається сам процес призначення?
Стаття сто двадцять вісім Конституції призначає суддю на посаду президент України. Але?
Завжди є але.
Так, президент призначає на підставі та відповідно до подання Вищої ради правосуддя, тобто ключову роль відіграє В Р П.
А як В Р П обирає, кого подавати?
На конкурсній основі. Це загальне правило. Проводиться конкурс, добір кандидатів і вже за результатами В Р П вносить подання президенту.
Тобто конкурс – це головний фільтр.
Це ключовий елемент, який має забезпечувати якість і незалежність суддівського корпусу.
Тепер до менш приємного – підстави для звільнення судді. Стаття сто двадцять шість їх чітко визначає.
Так, перелік вичерпний. По-перше, це стан здоров'я, якщо він не дозволяє виконувати повноваження. По-друге, порушення вимог щодо несумісності, про які ми говорили.
Наприклад, якщо суддя став членом партії.
Саме так. Або зайнявся підприємницькою діяльністю. Далі серйозні проступки.
Що мається на увазі?
Вчинення істотного дисциплінарного проступку або грубе чи систематичне нехтування обов'язками. Це має бути щось дійсно несумісне зі статусом судді.
Також суддя може сам піти.
Звісно, подання заяви про відставку або про звільнення за власним бажанням – це теж підстава.
Ще цікавий пункт – незгода на переведення.
Так, якщо суд ліквідують чи реорганізовують, судді пропонують переведення до іншого суду. Якщо він не погоджується, це підстава для звільнення.
І останнє – підтвердження законності походження майна.
Так, порушення цього обов'язку, якщо воно встановлене законом, також є підставою для звільнення.
Важливо розрізняти звільнення і припинення повноважень, так? Це не одне й те саме.
Абсолютно. Припинення повноважень – це, скажімо так, об'єктивні обставини, які не залежать від волі судді чи дисциплінарних органів. Теж стаття сто двадцять шість.
Наприклад,
Досягнення суддею шістдесяти п'яти років – це граничний вік перебування на посаді.
все повноваження автоматично припиняються.
Так. Далі припинення громадянства України або набуття громадянства іншої держави. Це несумісно зі статусом судді.
Логічно. Ще.
Набрання законної сили рішенням суду про визнання судді, скажімо, безвісно відсутнім, померлим, недієздатним чи обмежено дієздатним.
Тобто юридичні факти, що унеможливлюють виконання функцій.
Саме так. Також, очевидно, смерть судді. І останнє – набрання законної сили обвинувальним вироком щодо судді за вчинення злочину.
Тобто, якщо суддю засудили за злочин, його повноваження припиняються.
Так, після того, як вирок набрав законної сили.
Отже, підіб'ємо підсумки. Ми бачимо цілу систему.
Так, чітку систему, конституційні принципи – єдність, незалежність, недоторканність, незмінюваність – це фундамент.
Вхід у професію через суворі вимоги і конкурс.
А вихід лише за вичерпним переліком підстав, встановлених Конституцією. Це, власне, і є гарантія від свавільного звільнення, що важливо для незалежності.
Тобто правовий статус судді – це такий комплекс гарантій і вимог, спрямованих на забезпечення незалежного та, що важливо, компетентного правосуддя.
Абсолютно. І тут, можливо, варто замислитись над одним питанням, таким для подальших роздумів.
Цікаво, яким саме?
А от як на практиці збалансувати механізми притягнення суддів до відповідальності за ті ж проступки, за порушення несумісності, за непрозорі статки, з необхідністю забезпечити їхню реальну незалежність?
Тобто як зробити їх підзвітними, але не зробити вразливими до тиску?
Саме так. Де проходить ця межа між необхідним контролем і захистом від неправомірного втручання? Це, знаєте, фундаментальне питання балансу.